Ярина Ярко в очікуванні вироку. Ця історія трапилася п'ятнадцять років тому. Мрія двадцятишестирічної дівчини з районного центру нарешті здійснилася. Вона приїхала у місто і влаштувалася перукарем. Адріана народилася у селі. Її мама відійшла у кращий світ, коли дівчинці ще й десяти років не було. Сталося це під час пологів. Медики не врятували ні маму, ні братика Адріани. Після закінчення школи дівчинка довгий час не могла знайти роботу. Після смерті тата Адріана та її старша сестра Леся продали батьківську хату і поїхали в обласний центр шукати кращої долі. Адріана заробляла непогані гроші, працювала у двох салонах, не цуралася роботи за викликом і обслуговувала клієнтів вдома. Весняним ранком зателефонував якийсь чоловік і попросив його підстригти. У двадцятисемирічного Максима закохалася з першого погляду. Високий брюнет з очима кольору морської хвилі не виходив дівчині з голови. Він зателефонував їй через тиждень і запропонував повечеряти у кафе. Максим виявився галантним кавалером: квіти, цукерки, шампанське, подарунки. Адріана і сама не щулася, як вони почали разом жити. Батьки хлопця прийняли її дружелюбно, з розумінням поставилися до того, що дівчина із села і не має батьків. Максим дав Адріані те, чого їй так бракувало у дитинстві – увагу і турботу. Він виконував усі її бажання, як принц із доброї казки. Та, попри все, вона відчувала у своєму коханому якусь таємничість, щось він приховував від неї. Іноді їй здавалося, що всередині щось його їсть. Час не зближував їх, Максим замикався у собі і з кожним днем ставав сумнішим. Після двох років спільного проживання якось увечері він запитав Андріану, чи не хотіла би вона вийти за нього заміж і народити дитину. У дівчини заблищали від щастя очі, вона радісно закивала головою, а в очах коханого вона побачила невимовну тугу і навіть страх. Адріана насмілилася запитати, що відбувається, однак пояснення так і не дочекалася. Максим сказав, що втомлений і йде спати. Так вони прожили до січня наступного року. Це був останній новий рік у житті її коханого. Максим ніколи не пив так багато, як у ту новорічну ніч. Адріана не могла зрозуміти, що твориться з її Максимом. У п'ятій гарячці він проклинав когось, називав імена невідомих людей.
У ніч перед Різдвом Адріана пішла до церкви, а Максим залишився вдома. Казав, що погано почувається, у нього підскочила температура, казав, що сильно болить горло. Адріана запитала, які ліки йому купити, але він лише байдуже махнув рукою і побрів у ліжко. Вирішила, що не треба набридати хворій людині, і спокійно пішла. Коли майже під ранок Адріана повернулася додому, їй ніхто не відчинив. Відчинила двері власним ключем і побачила Максима, закривавленого на підлозі у ванній. Він перерізав собі ножем вени. Тремтячою рукою дівчина викликала швидку. Адріана не могла зрозуміти, для чого він це зробив, не могла повірити у те, що Максима більше нема. Після того, як медики констатували смерть коханої людини, вона залишилася у квартирі зі своєю сестрою. Минали дні. Вона намагалася змиритися з втратою, однак навіть не підозрювала, який кошмар їй ще доведеться пережити. Через кілька місяців після смерті Максима його батькам стало відомо, що він майже вісім років стояв на обліку у СНІД-центрі. Одного разу на домашній телефон подзвонив лікар і поцікавився, чому Максим не приходить здавати аналізи. Тоді Адріані не хотілося жити. Вона була впевнена, якщо СНІД у нього, значить хвора і вона. Але чому він, такий уважний і турботливий, тримав у таємниці від своєї дівчини такий жахливий діагноз? Вперше у житті сільська дівчина зіткнулася з таким страшним словом, як СНІД. Їй завжди здавалося, що ця хвороба десь далеко, в Африці, і ніколи до неї не дістанеться. Сестра порадила поїхати у СНІД-центр і здати аналізи. Андріані було так страшно, коли уявляла, що її оточать люди у білих халатах і винесуть цей страшний вирок. Такого вона не могла побажати навіть найлютішому своєму ворогу. І Адріана у своїй журбі потрохи починала сходити з розуму. Їй здавалося, що у СНІД-центрі на неї одягнуть наручники і відведуть за ґрати. Сестра даремно переконувала її, що хвороба – це не злочин. Адріана твердо вирішила, вона ніколи не піде перевіряти здоров'я, а якщо їй стане погано, переріже собі вени, як її Максим. Майже п'ять років Адріана прожила у страху і самотності, ні з ким не зав'язувала серйозних стосунків. І щоразу, коли у неї починалася звичайна застуда, обдумувала способи суїциду. Сестра порадила Андріані зайти на сайт, де спілкуються ВІЛ-інфіковані люди. Спочатку дівчина відмахнулася від цієї ідеї, а потім зважилась. Там Андріана знайшла багато друзів, які підтримали її, і, що найголовніше, познайомилася з Володимиром. Андріана і Володимир почали зустрічатися, одне від одного не мали таємниць.
Незабаром коханий запропонував їй народити від нього дитину. Як же вона тоді кричала на нього й обзивала, казала, що він не має серця і взагалі здурів. Як їй, тридцятитрьохрічній хворій жінці, зважитися на таке безумство? Народити хвору дитину або ще гірше померти під час пологів і залишити крихітку саму. Володимир переконав Андріану, що народження здорової дитини у їхньому випадку можливе. Він здав аналізи, які показали, що його вірусне навантаження допустиме для зачаття дитини. Адріана пішла у СНІД-центр тільки тоді, коли завагітніла. Страх кудись зник. Настільки вона була щаслива лише від однієї думки, що у ній живе нове життя. Найголовнішим для неї було зберегти здоров'я дитини. Триразові аналізи показали, у майбутньої мами нема вірусу імунодефіциту, вона здорова. Але усі ці роки жила в очікуванні страшного вироку. Маленький Богдан, так назвали батьки новонародженого хлопчика, також здоровий і міцний. Адріана і Володимир офіційно стали чоловіком і дружиною. Молода мама не боїться жити з ВІЛ-інфікованим чоловіком, бо якби не Володя, Адріана так би й жила зі страшною та виснажливою думкою, що скоро помре, і ніколи би не народила найдорожчого на світі сина.